Вітаю! Сьогодні відомо, що кожного дня на Землі відбувається в середньому 55 землетрусів різної сили в різних куточках планети. А що ти знаєш про це явище? Землетрус – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні, які відбуваються внаслідок раптових зміщень і розривів у земній корі або верхній частині мантії. Кожен землетрус має свою силу, яку можна виміряти за допомогою сейсмографа. Сейсмограф – це прилад для автоматичного запису коливань земної поверхні, зумовлених сейсмічними хвилями. Сейсмограф складається із закріпленого в ґрунті тримача, паперової стрічки на барабані, що обертається, і самописця, підвішеного на натягнутій у рамі пружині. Таким чином, внаслідок найменших коливань землі стрілка рухається і наносить показники на паперову стрічку, які пізніше аналізують та роблять висновки щодо сили землетрусу. Записи сейсмографів необхідні для вивчення закономірностей появи підземних поштовхів. Цим займається наука сейсмологія. Шкала Ріхтера базується на вимірюванні приладів і показує зареєстровану сейсмографом кількість енергії, яка виділяється при поштовхах. У шкалі можна побачити ступінь руйнування, силу поштовхів земної кори та інші показники. Сейсмографи відзначаються величезною чутливістю, яка дозволяє записувати землетруси на віддалі кількох тисяч кілометрів. Як правило, великі землетруси не виникають зненацька. Їм передують серії дрібних, майже непомітних поштовхів особливого характеру. Навчившись передбачати землетруси, люди зможуть уникати загибелі через ці катаклізми і мінімізувати нанесення ними матеріальної шкоди.